Що вам потрібно знати про ваше майбутнє? Для початку давайте подивимося декілька карт на вас, як вас карти показують, щоб ви зрозуміли, чи сьогодні в цьому відео є підказки саме для вас. Маг. Диявол і вісімка кубків. Ви змогли вибратись з токсичної якоїсь атмосфери, від токсичних людей. Ви справились, вами маніпулювали, дуже довго маніпулювали, вам щось обіцяли і не робили і так далі. В кожного своя була маніпуляція, да? Може, це на роботі щось сказали, виростеш, ну ніяк. Може, в особистому житті, чи подруга, яка ніби жартує, але не дуже то й на жарт похоже, да? Але ви з цього виходите. Все, ви вже не приймаєте таке, ви себе навчились відстаювати. Ну, добре. І що ж тоді вас чекає в вашому майбутньому? Що покажуть карти? Ви не граєте більше в ці ігри токсичні. Вас хочуть в них тягнути, але ви в них більше не граєте. Ви рухаєтесь далі. Хтось навіть, може, фізично прям переїде, хтось поміняє якісь свої смаки. Да? Дивіться, тут вона каву бере, ну, ніби як завжди, але от вона не хоче вже. Ви можете поміняти смаки на життя взагалі. Ви можете вже обирати все по-іншому, але ви йдете в зірку. У вашому майбутньому ви здійсните своє бажання, але тут карти показують, що поки ви до нього дійдете, ви на цьому шляху дуже сильно поміняєте свій погляд на життя. Ви дуже сильно поміняєте якісь пріоритети свої життєві. Ви ніби зрозумієте якесь нове значення тому, що було раніше. Ну, ви йдете в щастя, в радість. Ви йдете в <clears throat> щастя, в радість. Біля вас будуть люди, які саме ваші, це вірні люди, це сім'я, можливо, ваша, наладяться стосунки, да? Чи ви створите нову сім'ю. Ви будете точно не одні. Десятка пентаклів, вона показує гарні гроші. Ви знайдете якийсь свій шлях, вирвавшись з того оточення, в якому ви були, ви зрозумієте, переосмислите все і знайдете той шлях, який веде вас до вашого щастя, до вашого бажання, здійснення бажання, да, до ваших людей. Хай так і буде.